Літаю я на е, ударному дроні, важкому бомбері, е, "Vampire" він називається. Орки його прозвали Баба Яга. Тому що вони, ну, так, вона приходить вночі, і вони дуже-дуже його бояться. Е, Функції виконує він, це найбагатозадачніший дрон, я вважаю. Е, То що від банальної якоїсь там гуманітарки на позиції хлопцям або підносу Б К, води, їжі, е, до якихось таких прям неможливих, там десь щось замінувати на п'ятнадцять кілометрів, щоб вони там в тилу собі на сигареті їхали і бах. Розбираємо їхні бліндажі, нори, працюємо як по піхоті, так і по техніці. Е, Це м, дистанційне мінування ним здійснюємо те саме на техніку, на піхоту. А Більшість е, штурмів, які в нас були, вони е, для були невдалими саме за, завдяки дистанційному мінуванню, тому що ще на під'їзді до наш, до, ну, нехай там до лінії бойового зіт- зіткнення вони підривалися. І все, там піхота спішувалася, піхоту вже розбирали там всі, всі, хто хотів.